Як ви могли так вчинити з рідним сином? Це все для того, щоб він до вас повернувся? Так він зараз не може ні їсти, ні дихати.
Андрій? Що сталося?
А ви, типу, не знаєте. Ви он аж сяєте, а він ні живий, ні мертвий ходить.
Сюрприз для королеви. Я перепрошую, Наталочка, я не знав, що в тебе гості. Це Міша, Михайло Сергійович, мій дуже близький друг. А це Ірочка. Це наречена мого Андрійка.
Вибачте. Приємно познайомитись. Я, мабуть, піду.
Чекай, Ірочко. Про Андрія. То це не просто поганий настрій. Я відчула щось дивне, недобре. Але я не думала, що все настільки погано.
Я не знаю, що з ним відбувається.
Мішина сестра нещодавно про жінку одну розказала. Живе у мольфара у Карпатах. Знання його переймає. Вона на таких речах знається. Людям допомагає. Підь до неї, будь ласка.
Я подумаю. Дякую. Вибачте ще раз, що перебила.